Доброго дня, любі підписники та глядачі! Сьогодні ми знаходимося в клініці «Са-Ната Династія» та знімаємо інтерв'ю з нашим лікарем-ортопедом Ревенком Денисом Олександровичем. Ми сьогодні піднімемо важливі теми та зможемо більш детальніше та професіональніше розібратися, що ж таке вініри. Навколо теми встановлення вінірів є багато помилкових суджень, і сьогодні ми з нашим лікарем-ортопедом будемо розвіювати усі міфи. Також сьогодні плануємо затронути не менш важливу тему – це протезування методом «все на чотирьох» та «все на шести». Встановлення вінірів та протезування методом «все на чотирьох» та «все на шести» – це два затребуваних запита серед більшості наших пацієнтів. Детальніше та більш професійно розібратись у цій темі нам допоможе наш лікар-ортопед Ревенок Денис Олександрович. Доброго дня!
Доброго дня.
Так, хотілося б почати з більш життєвих питань та більше познайомитись з вами. Розкажіть, будь ласка, яка ж у вас освіта?
Я закінчував Національний медичний університет імені Богомольця, він в Києві, у дванадцятому році. Далі там вже проходив інтернатуру, ну і потім вже почав свій професійний шлях. Було дуже багато курсів, там майже кожного року, да, я думаю, що навіть по декілька разів були курси за кордоном. Тобто, по суті, я кожного року і до сих пір завжди-завжди підвищую та, свій рівень кваліфікації, тому що це для лікаря дуже важливо.
Навчаєтесь. Так, дійсно, це дуже круто, що ви не стоїте на місці, а розвиваєтесь. А скажіть, будь ласка, який же ж у вас досвід роботи?
Досвід роботи у мене на сьогоднішній день дванадцять років. Так.
дванадцять років, це багато. А чому ж обрали все-таки специфіку ортопедії?
Чому саме ортопедію чи чому саме стоматологію?
Ну, давайте і стоматологію, і ортопедію.
А, тому що коли я закінчував школу, у мене було, скажімо так, ну, два варіанти напрямку: або це буде юриспруденція, або це буде медицина. Да? Тобто я знав, що якщо це буде медицина, це буде стоматологія однозначно, не знаю. Ну, так як мені подобалася стоматологія з дитинства, тому я думав, якщо медицина, тільки стоматологія. Або ж йти на юриста, але знову ж таки юрист, якось так, знаєте, коли вже був час подавати документи, все ж таки я вирішив йти на стоматолога і пішов в Богомольця.
Угу.
Ось, чому саме ортопедична стоматологія? М, мабуть, тому що я люблю давати людям емоції. Тобто гарні емоції, да? Коли людина приходить там з якимись поганими зубами, або без зубів, або хоче щось покращити. Да? І коли ти робиш там, неважливо, протези, вініри, імпланти, і людина вже, вона навіть зі сльозами радості виходить з кабінету і бачить, наскільки у неї класна посмішка, ну це дає якийсь, знаєте, такий заряд бодрості, енергії. Тобто це, це навіть неможливо купити. Тобто ці емоції, вони тільки ось в роботі йдуть.
Так.
Тому саме ортопедія. Тому що лікування, воно, типу, теж важливо, але воно не дає тих емоцій, ну, для мене, для мене не дає.
То та й пацієнт, напевно, бачить візуальний ефект і одразу емоції.
Ну да, пацієнт бачить, да, ефект, як воно було, як воно після. Тим більше, знаєте, ми так буває, якщо досить довго працюємо з пацієнтами, да, бувають такі кейси, то ми потім сідаємо, і я показую пацієнту зуби до фотографії, тому що вони забувають, як, як воно було.
Так, звісно.
І вони дивляться після, і для них це вау просто.
Дякую. А розкажіть, як довго ви у складі команди Са-Ната?
В Санату я прийшов, зараз я вам скажу, на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто реально зараз вже, ну, дев'ять років, да? дев'ять років вже в Санаті, майже десять.
Дев'ять років, так. Так, досить довго.
Да.
А на ваш погляд, у чому ж полягає все-таки успіх і така затребуваність у мережі клінік Са-Ната?
А, саме у мережі клінік Са-Ната тут досить все легко. Треба просто приходити і працювати. Да? Тобто, якщо ти ставишся до своєї роботи гарно, тобто ти ставишся добре до пацієнтів, ти хочеш їм зробити добре, то у тебе все буде виходити. Да? То якщо у тебе на першому місці стоїть саме допомогти людині, да, коли це не переводиться в бізнес, тому що дуже багато стоматології і взагалі медичних закладів, да, там пластична хірургія, там досить багато. Це все люди сприймають як бізнес. І багато лікарів, вони на перші, на перше місце ставлять для себе це якийсь заробіток, да, щоб заробити гроші.
Угу.
Тобто, якщо буде такий підхід, ну, далеко не зайдеш, на жаль.
Не зайдеш.
А якщо підхід навпаки, тобто зробити пацієнту якісно, да, тоді воно і гроші самі потягнуться. Це саме в Санаті.
Спочатку результат.
А взагалі, типу, ну, треба працювати, треба над собою працювати, треба постійно ходити на якісь курси. Тобто, тому що медицина, вона не стоїть на місці. Сьогодні це одне, завтра інше.
Чудово. А тепер давайте перейдемо до основних питань нашого прямого ефіру. І перше запитання. Що являють собою вініри? Які ж проблеми вони можуть вирішувати?
Значить, вінір, по суті, ну, класичний прямо так вінір, на це як накладна така керамічна реставрація, яка покриває передню частину зуба і трошки бокові. Для чого їх використовують? Для зміни форми і кольору зубів.
Зрозуміло, коротко і ясно.
Да.
А розкажіть про етапи встановлення вінірів.
Етапи. Незалежно від того, буде це два вініра, чотири, десять, двадцять, да, тому що пацієнти досить часто думають, що якщо ми кажемо про вініри, це повинно бути там десять або двадцять зубів. Можна і один вінір зробити, зробити, да?
Угу.
Тобто і зробити його так, що ніхто не скаже, що там взагалі щось зроблено. Тобто тут все залежить вже від того, який іде запит у пацієнта, який кейс. Тобто, незалежно від цього, ми починаємо першочергово це збір даних, діагностика. Тобто рентген-знімки, сканування щелеп цифрове, фотографії, причому фотографії робимо повністю фас, профіль, порожнині рота, портретні фотографії. Це дуже важливо для нашого проєкту. Тобто ви можете для себе, знаєте, так представити, там, ви робите ремонт в квартирі або там будуєте будинок, тобто ви не можете будувати будинок без проєкту.
Угу.
Ну, тобто у вас нічого гарного не вийде.
Ну, звісно, так. Да.
Нам треба, нам потрібен проєкт.
Угу.
Да? Тобто ми робимо проєкт, віртуально моделюємо зуби, з пацієнтом цей проєкт обговорюємо, навіть даємо там можливість порожнині рота це все приміряти, подивитися, походити навіть декілька днів, щоб пацієнт побачив форму. І вже після цього ми починаємо працювати з зубами. Да? Тобто зубки обточуються в більшій або меншій мірі. Я думаю, там далі буде питання про те, наскільки там обточуються зуби, ми на ньому більш детально зупинимося.
А, Робиться тимчасові вініри, да, і замовляються керамічні. І на наступний етап вже приходить пацієнт, ми приміряємо керамічні вініри, якщо все нас влаштовує, то ми їх приклеїмо і закриваємо це питання.
Так, дякую за таку розгорнуту відповідь. А чи можна за допомогою вінірів виправити усі естетичні якісь дефекти, наприклад, нерівність зубного ряду? Чи можна вінірами повністю замінити, наприклад, ефект носіння брекетів?
М, На жаль, повністю замінити брекети неможливо. Тобто, якщо ми маємо якісь невеличкі повороти зубів, да, ми можемо це а, виправити за рахунок вінірів. Але знову ж таки, якщо ми маємо досить великі повороти зубів або великі розбіжності, да, тоді для того, щоб нам зробити щось, ну, більш-менш гарне, нам треба досить сильно спилювати зуби. Я не люблю сильно пиляти зуби, я намагаюся економити здоров'я пацієнтів. Тобто, якщо є можливість зробити ортодонтію, виставити зубки рівно, а потім вже е, легенько їх обточити, зробити вініри, покращити там естетику, да, то це найкращий варіант.
Угу. Так, якраз наступне питання на рахунок обточування <laughs> зубів. Чи правда, що для встановлення вінірів дуже сильно обточується свій зуб?
А, дуже сильно або не дуже сильно. Гарне питання, тому що для одного пацієнта нуль цілих одна десята міліметра це вже вау, це досить сильно, для іншого міліметр це лікар пиляємо далі, все нормально. Тобто, <clears throat> да, це дуже індивідуально і знову ж таки, наскільки?
Індивідуально.
Якщо нам треба пацієнту, наприклад, робити об'єм зубів, тобто додати об'єм, то ми спилимо менше.
Угу.
Тому що е, в середньому реставрація керамічна, вона йде нуль цілих шість десятих — нуль цілих вісім десятих міліметра. В середньому, да, знову ж таки, залежить від е, конкретного випадку. Тобто беремо нуль цілих шість десятих міліметра, нам треба дати об'єм на нуль цілих три десятих. Тобто зуби ми обточимо на нуль цілих три десятих, плюс нуль цілих три десятих об'єму, і того маємо реставрацію на нуль цілих шість десятих.
Угу.
Інша ситуація, якщо нам навпаки треба об'єм зменшувати, да? Тобто тоді ми а, спилюємо нуль цілих шість десятих під сам, а, саму керамічну реставрацію, да? Далі ще спилюємо настільки, наскільки нам треба зменшити об'єм, наприклад, там ще на нуль цілих чотири десятих, і того ми вже спилюємо міліметр. Тобто в кожному випадку це все окремо.
Це все індивідуально і так судити не можна, да.
Да, це все індивідуально, да, і неможливо сказати, що під вініра там точиться тільки нуль цілих одна десята, нуль цілих дві десятих або нуль цілих п'ять десятих. Це неправда.
Угу. А що відбувається зі своїм зубом, коли він знаходиться під вініром? Чи може виникати карієс під вініром?
Ну, якщо його там залишити, да, <laughs> то він там може розвиватися. Але якщо, по суті, вінір зроблений правильно, да, тобто у нього є правильне прилягання, в нього немає щілин, він правильно приклеєний, то ніякого карієсу під вініром бути не може.
Все буде добре.
Да, все буде добре.
Угу. А який матеріал для виготовлення вінірів є найкращим та найдовговічнішим?
Судячи з нашої практики, то найкращий матеріал на сьогоднішній день – це кераміка E-Max фірми Ivoclar Vivadent. Це Ліхтенштейн. Найкраща кераміка, працює ідеально. Да, тобто, можливо, щось з'явиться там через рік, два, три, п'ять, ще щось. А взагалі є дуже багато керамічних мас, там і Sirona Tesera, там і джі сі, тобто, ну, їх дуже багато.
Угу.
Да?
Угу.
Я реально працював з багатьма керамічними реставраціями, і я зупинився для своїх пацієнтів на E-Max. Це найкращий варіант.
Угу. Угу. А що таке люмініри і чому вони стоять поруч, коли з вінірами при розмові на цю тему?
Що таке люмініри? По суті, люмініри – це ті ж самі вініри, тільки без обточення зубів.
Угу.
Ну, давайте так.
Люмініри, ультраніри, наноніри, там, і ще як там маркетологи люблять їх називати, да, це маркетинг.
Угу.
Тобто відійдемо, відбросимо всі ці слова, називаємо все двома словами, це керамічна реставрація. Да?
Угу.
Тобто керамічна реставрація може бути встановлена без обточки зубів. Це називається люмінір.
Люмініри.
Дуже вузькі покази, коли є щілини між зубами, коли маленькі зуби, да? Тобто коли нам треба додати багато об'єму, пиляти зуби не треба, ми їх чуть-чуть шліфуємо, робимо шероховаті, щоб приклеїтись, і робимо люмініри.
Угу.
Ну, вкрай рідкі випадки, дуже рідкі.
Угу.
Да? Як правило, все рівно якусь мінімальну обточку треба робити. Вінір – це вже коли у нас покривається зуб з обточкою передня частина і бокова. Да? А якщо, наприклад, взяти там вінір триста шістдесят, тому що деякі пацієнти не люблять, коли кажуть коронка, тому що вони думають, що коронка – це вже все, зуби там стачимо як карандаш там, і досить погано. Тобто вінір триста шістдесят – це коли зуб покривається повністю, з двох сторін.
Угу.
Да? І теж є певні свої покази. Тобто все це можна назвати керамічна реставрація, тому що пацієнти досить часто путають, ой, коронка, ой, тут вінір, тут люмінір, там нанонір, а там ще щось там я чув. Ну, тому треба трошки це більш компонувати.
Угу. Угу. Зрозуміло. А розкажіть про термін служби вінірів.
Термін служби вінірів, він теж індивідуальний. В середньому кераміка працює, ну так, в середньому, знову ж таки, дуже так голосно сказано, візьмемо п'ятнадцять років, да?
Угу.
Можливо, там двадцять років. Все залежить індивідуально від організму, від пацієнта, тому що можна, наприклад, да, тобто тут є теж такі варіанти, візьмемо там машини, да?
Так, це догляд, напевно, важливий, так?
Ви купляєте собі там Mercedes або B M W, там, або Audi, немає значення з салону, це машини, які зроблені з однакових деталей. Все однакове.
Угу.
Але у різних водіїв вони їздять по-різному. Тобто, да, і ламаються по-різному, тому що одні водії доглядають за машинами гарно, інші водії доглядають погано. Те ж саме з зубами, але з зубами ще складніше, тому що ми різні. Якщо машини однакові, то всі пацієнти різні. У всіх різне здоров'я, біологія різна, тобто ми всі індивідуальні.
Угу.
Тому що там буде з пацієнтом через десять-п'ятнадцять років, ми не знаємо. Ми старіємо, на жаль. Десь ясна можуть підніматися, да, десь ще щось, якісь моменти. Але з самим матеріалом, з керамікою, як правило, з нею нічого не стається. Тобто вона не піддається там якимось там підкрашуванню, ви можете пити червоне вино, там, їсти там щось, да, таке, що красить. З керамікою нічого не буде.
Угу.
Може, ви там через п'ятнадцять років захочете, вийде якийсь там суперновий матеріал, і ви захочете поміняти, окей, це можна поміняти, да.
Да, да, дякуємо. А що означає встановлення вінірів під мікроскопом?
А, взагалі, любі керамічні реставрації, вони повинні робитися зі збільшенням. Тобто сучасний ортопед на сьогоднішній день, він працює як мінімум там, в якихось бінокулярах, да, або бере там мікроскоп для того, щоб надати пацієнту більш якісну послугу. Тому що під мікроскопом або в бінокулярах, під якимось збільшенням ми краще бачимо. Ми можемо зробити більш правильне препарування, ми можемо вичистити повністю там весь цемент, да, ми можемо подивитися всі зазорчики, наскільки гарно вінір прилягає. Тобто я вважаю, що сьогодні будь-який ортопед, який займається керамічними реставраціями, він повинен працювати з збільшенням, хоча б в якихось бінокулярах. Тому що для того, якщо ми більше бачимо, то ми можемо зробити якість.
Угу. Більш, да, да, я з вами згодна, так.
Да, да.
А покажіть, будь ласка, приклади своїх робіт, декілька прикладів. Розкажіть нам, з чим пацієнт звернувся.
Пацієнтка звернулася з естетичними, скажімо так, показами. Їй не подобався колір зубів, їй не подобалась форма зубів, були трошки такі перепади, як ви тут бачите.
Тут не було двох зубів, від якихось там брекетів, елайнерів вона відмовилась, тут хотілося б трошки вирівняти, да, тому що в неї було обмаль часу. І тому ми зробили це без допомоги ортодонту. Вийшло досить у нас гарно, ми повністю вирівняли дугу, зробили класну форму, зробили естетично такий білий, але натуральний колір. Тобто це у нас там, знаєте, є там блічі, які так виглядають прям ну, дуже білі, як сніг. Деякі пацієнти кайфують від цього, деякі пацієнти навпаки там хочуть, можна мені таке більш натуральне. І отримали гарну посмішку і плюс функціональну. Тобто тепер немає травматичного прикусу, і по суті пацієнтка може далі користуватися своїми зубами досить довго. Значить, тут ситуація, яка у нас була? Теж були повороти зубів, були, бачите, зубки стоять нерівно, що знизу, що зверху. Де вже там він протезувався тимчасово, щось там йому в клініці не сподобалось, він прийшов вже до мене, і ми почали з ним працювати. Було дуже багато етапів, і видалення зубів деяких, на жаль, було, і імпланти були. Пацієнт недисциплінований, він там міг пропадати там на півроку, на рік, але все ж таки ми його закінчили повністю. Ми робили повністю верхню щелепу і боковушки низ. Нижню щелепу, враховуючи те, що тут у нас досить сильно були повороти зубів, від ортодонтії він відмовився, я відмовився його пиляти, тому що зуби прийшлося пиляти досить сильно. Я не люблю пиляти зуби сильно, тому що ми цим зуби вбиваємо. І ми вирішили трошки відбілити, теж зробили під натурал, тобто тут не було такого вау білого, я вам не буду такі кейси показувати, у нас їх в інстаграмі прям ну, дуже багато. Я...
Тепер хочеться перейти і поговорити трішки на тему протезування зубів методом все на чотирьох та все на шести.
Угу.
З вашої професійної точки зору, чому протезування методикою все на чотирьох та все на шести є таким ефективним та затребуваним серед наших пацієнтів?
А, ну, скажімо, ця методика, вона була ще там в вісімдесятих роках, якщо не помиляюся, і запровадила її система Nobel, да, тобто, в принципі, це їх бренд All on four, All on six, тому що там, якщо взяти той же там імплант Straumann, то він називається ProArch, да, система, але по суті це те ж саме All on six, All on four, тобто у кожної системи імплантів є своя назва.
Угу.
Але по факту, першочергово, це зробив Nobel. Чого вони це зробили? Тому що було дуже багато пацієнтів, які втрачали зуби, да, і вони не могли носити знімні протези. Тобто навіть досить гарний знімний протез, який зроблений якісно, а це зробити набагато важче, ніж там зробити один вінір там, або одну коронку. Да, все рівно якість життя досить низька, низька, на жаль.
Угу.
А, і задалися питанням, як це робити, і почали ставити імпланти саме по цій методиці. Тобто, коли ставиться або чотири, або шість, інколи вісім імплантів, але в принципі вистачає шести. І на шести імплантах робиться вже протез, який прикручується, да, тобто він незнімний, він виглядає як свої зуби, і пацієнти відновлюються майже на сто відсотків.
Угу. Угу. Тобто це зручно і це заміняє деякі інші методи.
Це заміняє взагалі повністю знімне протезування, да, тому що знімні протези, вони хоч і виглядають досить естетично, є варіанти це зробити, але все рівно вони не відновлюють жувальну ефективність на сто відсотків, відсотків на сорок десь.
Угу. Не досить зручно, так, з ними.
І не досить зручно, звісно, тому імпланти дають е, можливість це зробити.
Да, звісно, це коштує набагато дорожче, ніж там зробити знімні протези.
Угу.
Якщо там до мене приходять пацієнти, вони там хочуть, треба там, на жаль, всі зуби видаляти, да, і вони там не можуть там собі зробити імпланти, навіть з нашими там умовами, тому що у нас керівництво завжди там деякі знижки, розсрочки, тобто в цьому плані керівництво у нас дуже е, круте, тому що вони завжди йдуть на зустріч пацієнту.
На зустріч, так.
Да. Але буває, що ну взагалі ніяк. Ну тоді робимо знімні протези. Ну, тобто нам все рівно треба пацієнта реабілітувати.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто це не значить, що ми робимо тільки імпланти і все. Ні, тобто якщо прийшов пацієнт з проблемою, да, і у нього якийсь там певний бюджет, а, і треба цю проблему вирішити, да, тому що все рівно жувати то треба.
Ну да, входимо в положення пацієнта.
А, да, звісно, тобто і ми робимо знімні протези, я теж роблю не часто, але роблю, да.
Угу. А скажіть, будь ласка, як саме відбувається протезування все на чотирьох та все на шести? Розкажіть про етапи детальніше.
Значить, етапи. Саме складне взагалі в цьому це тимчасова реабілітація пацієнта. Тому що коли немає зубів, да, і пацієнт приходить зі знімними протезами і каже, я хочу імпланти, типу я готовий, у нас стає питання, як його реабілітувати тимчасово.
Угу.
Тому що коли ми ставимо імпланти, потрібен час, щоб ці імпланти прижилися. Да?
Угу.
Протези носити вже не можна, тому що тиск на зону операції, він може призвести до якихось ускладнень навколо імпланту.
Ну да.
Тому протези навіть я у пацієнтів забираю, не віддаю їм навіть додому. Ну, тобто, тому що знаю, що пацієнти можуть потім самі там вдягати, а потім можуть бути проблеми. І стає питання, як реабілітувати пацієнта тимчасово, тому що не одна людина не хоче ходити без зубів ні дня. І це нормально. Да?
Ну да.
Тому ми там ставимо або тимчасові імпланти, які ставимо, да? Робимо тимчасові роботи, або там буває, що ми можемо відразу дати навантаження на установлені імпланти. Тобто поставили імпланти і зразу зробили тимчасові на них. Не у всіх випадках, на жаль, але таке теж може бути. Якщо, наприклад, пацієнт приходить ще зі своїми зубами, які треба видаляти, то ми залишаємо декілька зубів на верхній і на нижній щелепі, щоб на них зробити тимчасові зуби. Потім ці зуби видаляються, звісно ж таки, але все рівно пацієнт реабілітований.
Угу.
Тобто для мене це саме таке, знаєте, гостре питання. Тобто, щоб мої пацієнти не ходили без зубів.
Угу.
Це досить важливо, тому що це якість життя, це комфорт і це важливе питання. А коли імпланти вже прижились, ми робимо вже тимчасове протезування на імплантах для того, щоб у нас сформувалася слизова тканина, щоб пацієнт повністю звик до нової висоти, нових зубів, нового прикусу, щоб ми могли там робити якісь корекції, да, можливо, там подивитися форму якусь, там колір, ще, тобто ось такі моменти. І вже після цього переводиться на постійну. Постійна робота виглядає приблизно так. Тобто у нас є там, наприклад, беремо шість імплантів, да, шість опор, на них робиться титанова балка, тобто титановий каркас, вирізається повністю з титанового диску. У нас є своя лабораторія, у нас є фрезера, тобто ми це все самі робимо, тобто ми не даємо ніколи це на сторону. Да? І вже поверх титану йдуть цирконієві зуби.
Угу.
Да, це вся конструкція, вона прикручується до імплантів, і пацієнт отримує зуби і гарну посмішку.
Угу. А розкажіть про нюанси тимчасової протезної конструкції і постійної методом все на чотирьох та все на шести.
Ви про нюанси гарні чи погані?
Ну, тобто, чому я питаю? Тобто, раніше як було, коли у нас ще не було можливості там вирізати титан, ми тимчасові конструкції робили з пластмаси, тобто з рівня мультиюнітів, да, чисто пластмасові зуби. Бували ситуації, звісно ж таки, коли пацієнт ламав ці зуби, да?
Угу.
Щось куснули, десь там якісь свята, там ще щось забули. Особливо, коли вони довго ходять, там два-три місяці, вони вже забувають рекомендації лікаря, там вже щось починають більше кусати, десь щось тріснуло, репнуло, да, це такі, така типу проблемка, вона невелика, вона рішається дуже швидко, але це все ж таки є нюанс.
Угу.
Да? Зараз ми робимо трошки інше, ми вже навіть на тимчасові е, наші протези, на імплантах ми робимо титанову балку.
Угу.
Тобто ми робимо титанову балку для того, щоб всіх цих сколів, переломів не було, щоб ми пацієнта випустили, і я був впевнений, що мій пацієнт буде ходити з цими тимчасовими стільки часу, скільки треба, без якихось там ускладнень. Так?
Угу.
На постійній роботі, як правило, нюансів немає.
Угу.
Тільки ціна.
Угу.
Тобто, розумієте, якщо все класно зробити на тимчасові, відпрацювати повністю всі етапи, то постійна робота, там все добре.
Угу. Хочемо ще нагадати, що у нас в клініці Са-Ната Династія є власна лабораторія, де виготовляються повністю всі конструкції, так? Те, що ви тільки що проговорили. Тепер хочемо перейти до наступного питання. Чи зручна та надійна протезна конструкція методом все на чотирьох та все на шести?
Так, вона зручна. Так, вона надійна, але пацієнти повинні розуміти, особливо на все на шести або все на чотирьох. Ну, давайте так, дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів, які втрачають всі зуби, да, вони втрачають, як правило, із-за поганої гігієни, да, або десь там не слідкували за зубами, да, або там якісь зуби видалялися, вони там не ставили імпланти, там ходили і так далі, інші зуби теж перенавантажувалися, теж їх втрачали і так далі, і так далі, і так далі.
Угу.
Тобто, я пацієнтам завжди кажу, якщо ви втратили свої зуби, ви точно також можете втратити імпланти. Тобто я не можу до пацієнта приїжджати до кожного додому, кожного ранку і ввечері чистити йому зуби, да? Або там чистити імпланти, або а, там перевіряти, контролювати, щоб він там купив собі іригатор, да?
Звісно, так.
Щоб він там ходив на контроль. Ну, на контроль добре, ми там намагаємося контролювати, кожні там три-чотири місяці витягуємо пацієнтів на гігієну, да? На якісь контрольні знімки, але це а, ще досить, досить така велика а, заслуга і пацієнта.
Угу.
Тобто, якщо пацієнт хоче і він мотивований, щоб ці імпланти працювали довго, а імпланти, по суті, можуть і все, все життя працювати, да? Тоді йому потрібно за цим слідкувати. Дуже цікавий кейс, досить складний, коли пацієнтка прийшла. Е, ну, чесно, я навіть не зразу зміг їй відповісти, це було дуже рідко зі мною, як ми, я бачу взагалі її протезування, да? Тому що а, наші зуби передні стояли досить кпереду, у нас а, був пародонтит, тобто десна піднялася наверх, не було тут вже наполовину кістки у зубів, і це був такий виклик досить серйозний.
А, тобто, і я запропонував два варіанти, верніше, один варіант, я кажу, давайте ми це все будемо забирати, тому що зуби вони через рік-два вже взагалі будуть без кістки, і навіть не факт, що ми там поставимо імпланти. А, забираємо всі зуби, ставимо імпланти, робимо на імплантах, типу, ну все, як я вам розповідав. Але пацієнтка така була, ну вона за кожен свій зуб досить сильно боролася, і ми так почали з нею ну, таку баталію невеличку, да? Тобто я їй розказую, що краще видаляти, вона ні, давайте щось думати, що спасати, тобто йти на якісь компроміси, і ми все ж таки пішли на компроміс, ми залишили усі верхні шість зубів, тобто її. Ми зробили тут лікування каналів, звісно, там їх запиляли досить так агресивно, але варіантів тут інших не було. І зробили тут цирконієві коронки. Бокові зуби, зверху їх тут не було, поставили імпланти, нижню всю щелепу всю видалили, поставили шість імплантів і зробили роботу на імплантах. Верхня щелепа в даному випадку вже це постійна робота. У нас стоять шість цирконієвих коронок. Враховуючи те, що було і як там стояло зуби, у нас вийшло, прям, я скажу, ідеально. Я не думаю, що тут взагалі можна було б щось зробити краще. Звісно, можна було там працювати з десною, але у пацієнтки такого запиту не було, посмішка невисока, тому ми і не робили цього. Збоку зверху стоять імпланти, і знизу вже ось це у нас стоїть тимчасова робота на шести імплантах. Тобто на даний момент пацієнтка виглядає ось так. Ми буквально, я думаю, ще місяці два-три і будемо нижню щелепу закінчувати. А, значить, ось так виглядає робота. Що там видно у нас? Да? Супер. А, значить, пацієнт без зубів, пацієнт з зубами. Ну, тут все класно, круто, пацієнти таке люблять. Типу, да, до, після, все красиво. Але хочу показати вам не це. Тобто, ось це протези, а, якщо можна приблизити, да, ось ці ось а, нижню цю картиночку. А, тобто, це верхня нижня щелепа, вид з внутрішньої сторони. Тобто у нас є ось такі відповідні частинки, які становляться на імпланти, там є шахти, і ми прикручуємо ці протези за допомогою гвинтів до імплантів. І далі у нас робота виглядає ось так. Видно? Угу. Тобто зуби і зуби в порожнині рота. В принципі, я думаю, що по цій темі, ну, всі такі моменти основні я вам розповів.
Дуже дякую. Я думаю, що е, нашим глядачам та підписникам було цікаво на це подивитися.
Ну, це, звісно, цікаво.
Дякую вам за розгорнуті відповіді. Вам, друзі, дякуємо за цей перегляд. Будемо прощатися з вами, бажати гарного та тихого вечору. Та до зустрічі!
До зустрічі!
До зустрічі!